Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії розпочався вже традиційний пожежний сезон. 7 великих вогнищ зафіксовано у Свердловській області, що на Уралі. Вогонь знищує цілі селища. Пожежі почалися ще у вихідні, проте лише 25 квітня про них повноцінно заговорили російські ЗМІ. Найскладніша ситуація спостерігається у селищі Сосьва. Там вигоріло вже не менше 50 будівель, включаючи школу та місцеву в'язницю лікарню. З останньої було евакуйовано близько 240 ув'язнених, хворих на туберкульоз та ВІЛ. Їх натовпом виводили до евакуаційної техніки через село під наглядом невеликої кількості охоронців. У селище екстрено пригнали пожежний поїзд та гелікоптери для гасіння вогню. Проте, зауважують місцеві жителі, від села вже майже нічого не лишилося. Сильний вітер заважає впоратися із пожежею. У нас весь район горить. Тут і самотужки гасимо, і пожежні частини не справляємося. Всі сарайки, все, що було, все вигоріло. Наш будинок посередині, балкони загорілися. Дах горить. У нас у квартирі всі вікна повибивало від вогню, розповів журналістам очевидець. Місцеві жителі почали розбирати дерев'яні паркани, щоб ними вогонь не йшов далі. Проте локалізувати пожежу не вдається. До того ж, пожежників катастрофічно не вистачає на ліквідацію такого масштабного лиха. В'їзд до Сосьви та виїзд із неї зараз закритий через сильне задимлення. Відомо, що окрім Сосьви, вогнем охоплені також Таїжне, Карпинськ, Первоуральське, 8 Байкалове та Первомайське. У регіоні запроваджено режим надзвичайної ситуації. Показово, що Кремль ніяк не реагує на катастрофу, що твориться на Уралі і повторюється щороку. Замість того, щоб створити сучасну протипожежну систему в країні, влада РФ витрачає космічні кошти на загарбницьку війну та вбивства мирних українців. Пожежу в Росії іронічно прокоментував громадський активіст Сергій Стерненко. Ще цікаві факти про село Сосьва, яке згоріло. Навіть з цієї діри за 1900 кілометрів від України росіяни їздили на війну проти України та дохли. У селі також була розташована в'язниця. Ситуацію активно коментує місцевий главмусор на прізвище Горєлих, пише активіст. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.